Безпека використання лебідок і домкратів. Забезпечення безпеки під час використання підіймального обладнання є важливим для ефективного виконання робіт. Розглянемо основні принципи та вимоги до використання лебідок і домкратів для підняття вантажів. Представники відділу з безпеки праці Центрального регіону інспекційного управління в Запорізькій області вказали на важливість правильного закріплення баласту на рамі лебідки, яка використовується для переміщення риштувань на землі. Вони наголосили, що вага баласту повинна перевищувати тягове зусилля лебідки принаймні вдвічі. Лебідки, розташовані на землі, здатні піднімати вантажі на висоту до 25 метрів. Щоб забезпечити безпеку використання домкратів для підняття вантажів, рекомендується проводити випробування перед кожним використанням, а також регулярно, кожні 12 місяців і після проведення ремонту. Процедура випробувань включає статичне навантаження, що перевищує вантажопідіймальність на 25%.